А тепер повертаємо. На четвертому практичному занятті вже впевнено керує позашляховиком. Галина Іванівна переселенка з Харкова, має інвалідність першої групи, але впевнена, це не завадить їй стати автовласницею. Машина обладнана важелями ручного керування.
Оцей вниз сцепління вижт, а тут вниз тормоз, уверх газ.
Жінка каже, їй авто вкрай необхідно, аби вирішувати побутові справи.
До поліклініки з'їздити, в ЦНАП постійно. Мені ще інвалід мама, моя вісімдесят один рік.
Раніше пані Галина пробувала записатись у звичайну автошколу, але там відхрестилися.
Чи ви здасте, чи ні, потреби, які ваші, я, мені це дорого, бензин, щоб я вам возила.
Державну автошколу для людей з інвалідністю у Дніпрі відкрили з ініціативи першої леді Олени Зеленської. Тривалість навчання така ж, як і у звичайній. Вартість шість тисяч гривень. У школі вже троє студентів, ще двоє проходять медичну комісію.
Дуже мотивовані, у них велике бажання навчитися, пройти ці курси, отримати водійські посвідчення. В нашій автошколі також будуть навчатися військовослужбовці, які отримали поранення, травми, отримали інвалідність, і ми зможемо їх повернути до нормального життя.
Навчають в університеті внутрішніх справ. Записатися можна за телефоном або імейл, що зараз на ваших екранах. Не готові керувати? Тоді вам у таксі. Одне зі столичних запустило новий клас авто – інклюзивний. По місту працюють шість спеціально обладнаних машин. У компанії повідомили, такі інклюзивні таксі з'являться ще й у Львові та Дніпрі. Щоправда, конкретних дат поки не називають, потребують фінансової допомоги.
Ми зараз шукаємо компанії, які розділяють наші цінності з розвитку безбар'єрності та готові долучитися до закупівлі адаптованих авто.
Поки ж у Дніпрі можна скористатися безкоштовним соціальним таксі. Ззовні звичайна маршрутка, зсередини ідеальний транспорт для людей з інвалідністю. Місця для трьох візочків та супроводжуючих, міцні поручні, за які можна триматися у дорозі. Та головне, звісно ж, французький електропідйомник, який усього за п'ятнадцять секунд підіймає пасажирів на борт, а також дає змогу спуститися із комфортом. Але щоб скористатися таким транспортом, спершу треба стати на облік у міському центрі соцдопомоги. Є й ряд обмежень – чотири поїздки на місяць, замовляти місце треба за десять днів, а дістатися таким таксі можна тільки з соцустанов.
До банків, до судів, до вокзалів, до терцентрів, навчальних закладів, оздоровчих закладів. Но не можна ні в коєму разі побутові питання вирішувати за счет безплатно, безкоштовного таксі.
Замовити соціальне таксі можна за телефонами, що зараз на ваших екранах.
Найпростішим способом пересуватися містом із візочком, кажуть люди з інвалідністю, залишається електротранспорт. Більше половини тролейбусів міста із низькою підлогою. Вони нахиляються до платформи, є зручний пандус і водій, який допоможе піднятися.
На нашому маршруті на Парус, ну, двойка оце транспорту, почти всі низькопідлогові. Дзвонимо диспетчеру, ну, вже зарані водій знає, що ми там стоїмо і нам опускають пандус, і зручно нам. <laughs> Дякуємо, що є такий у нас транспорт.
Із маршрутками гірше. Більшість нині не інклюзивні, кажуть люди з інвалідністю. У мерії пояснюють, понад сотня автобусів із низькою підлогою знищені російським ракетним ударом, а деякі не виводять через економічну недоцільність.
Значно зменшився пасажиропоток. Автобус великої місткості, який пристосований для перевезення людей з інвалідністю, він також потребує інші витрати на його утримання, витрати пального і в подальше його обслуговування.
Додають, нині щодня виходять на маршрути зо сто двадцять автобусів із низькою підлогою, а там, де їх немає, потребу закривають відповідні тролейбуси. Також в окремих районах міста укладені нові колії, які у майбутньому дозволять запустити трамваї із низькою підлогою. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.